БМП-броню з однієї сторони, з іншої сторони, поцепили брус, поставили, щоб осколком защитити його. Ну так обшили, тут теж осколків пошили, метал прицепили. Тут прицепили а, этот самий, те, що стріб як як яким-то образом. Рашисти бросили БМП, ми забрали броню і поцепили. Робити почали його ми ще з осінь, поставили автопілот. Гідравлічне управління, ну, ми не вірили, що на Т-150 можна його поставити, але поставили. Він працює без механізатора. З імпортної техніки поставили так гідравлічні клапана. Уєльці зробили, поставили, перепрошили програми, те, які потрібно було з імпортної техніки на нашу. І трактор Т-150 працює. Стоять до мільйона. Ця апаратура стоїть дуже дорого. Щоб краще був сигнал, я бачив трактор. дистанционным управлением то есть на нем находится газ право влево повороты то есть включение автопилота и отключение автопилота при сильном ветре то есть появляются помехи ну а когда ветра нет то есть ясная погода видимость идеальная Це дуже багато заменен роботи дсмс дуже багато я скажу що потому что тут рядом Поле, з якого витащили, винесли 250 мін прикладанкове і 10 мін протипіхотні. Вони не всювають. Відща задача лінії електропередач і газопроводи населення в першу чергу. Вони там не встигають. ще й ми просимо допоможі. Тому ми вийшли на те, щоб щось зробити, щоб ми могли вийти в поле. Село Гракове саме найдужче постраждало в Чульському районі. Ви бачили, розбите село все розбито. І люди саме більше постраждали, саме більше розбиті хати. І всі ці люди, 400 чоловік, мої байщики. Якщо я не засію, я і за кошли не платив оренду плати. Якщо я не посію, я їм не виплачу. Тобто вони і так наказані. Та ще і я самі захочу. Тобто нам треба сіяти, треба сіяти сюди, треба розраховуватися. Їм треба допомогти.